В ці дні на Буковині активно дощить. Річка Сірет, яка бере витік у Буковинських Карпатах в районі села Долишній Шепіт, фактично приймає в себе весь поверхневий стік з цих гір. Тому зараз, стоячи на березі цієї річці в районі села Панка, можемо спостерігати дуже високий рівень води. Підйом вже сягнув декількох метрів від мінімального рівня, і багато дерев, які тримають береги, вже опинилися у воді. Ще трохи, і річка почне виходити з берегів на заплаву. За декілька днів після зйомки цих відео річка все ж таки вийшла з берегів і затопила зону відпочинку на міському пляжі у місті Сторожинець, про що повідомили у ЗМІ. Річка Сірет в цих місцях дуже оманлива. Тривалі бездощові періоди вона хіба що не пересихає, перейти її може легко навіть дитина. Це враження підсилюється ще й тим фактом, що після виходу з гір у Берегометі вона тече дуже широкою і розлогою долиною, яка здається рівнинною місцевістю. Проте впродовж десятиліть гідрологічних спостережень ця річка неодноразово зносила як пішохідні, так і автомобільні мости. До того ж вона активно зрізає власні береги, постійно загрожуючи як пасовищам, так і будинкам. В деяких місцях просування річки в корінний берег сягає декількох десятків метрів за рік, переважно під час потужних повеней. За цією річкою цікаво спостерігати в будь-яку пору року, проте важко позаздрити тим, хто мешкає на її берегах.